У Івано-Франківську покажуть карнавал тварин. Таке музично-мультиплікаційне дійство відбудеться в обласній філармонії. За словами авторів проекту, концерт надзвичайно цікавий. Події відбуватимуться за мотивами твору Каміля Сен-Санса «Карнавал тварин». Впродовж 40 хвилин на сцені звучатимуть 14 музичних інструментів, які супроводжуватимуться на великому екрані візією із добре відомими нам героями мультфільмів.
Він є програмний, «Карнавал тварин». От, і якби кожна з частин, він складається з 14 частин, кожна з частин, вона, в ній є один в основному солюючий інструмент, який презентує, та, можна сказати, якусь тварину. От. Є обрамлення, він такий дуже ефектний, цей твір, тобто його композиція, його режисура цього появи цих звірів, їхньої якби взаємодії між собою, там навіть таке є. Вона дуже цікава.
Цільова аудиторія такого концерту – діти шкільного віку. Втім, організатори переконують, цікаво буде і дорослим. Відомі мультяшні герої не залишать байдужими.
Це така буде, ну, несподівана робота, і я бачу, що це цікаво, і саме іронічна структура цих творів Сен-Санса дозволяє працювати з анімацією. Я сподіваюся, що діти будуть десь сміятися, десь там плескати, можливо, бо є така реакція.
Як розповідають автори, проект спрямований на культурну комунікацію серед підростаючого покоління. Таким чином, організатори роблять ставку на формування смаків і уподобань малечі.